Попробую сам зварювати. Вогонь. Починаємо тягнути. Нам апарат, бачите, підказує, показує, що трошки рука в мене впала, бачите? Ну, все видно, як, як насправді, ви розумієте? О, чому і вона називається доповнена реальність, а не віртуальна реальність. І апарат зараз напише мої похибки, які я робив. Я бачу, що в мене наклон пальничка. Оп. І я закінчив. Ось такий вигляд. Бачите, навіть окалину показував в кінці. О, до речі, мого пальця видно. І ось сам результат. І ми можемо вже по цьому результаті подивитися, які були похибки. Ви бачите, що тут завал самого сопла я зробив, швидкість, не дотримувався певної швидкості. І от таким чином ми можемо набити собі руку. Що ви думаєте, що я буду досконало зварювати? Ні, я не привик до цього апарата, я привик вживу, в мене є свій вже почерк. Ось. Ну і ми всі люди, ми всі робимо похибки, а апарати не роблять похибки. І вони якраз нам підкреслюють ті недоліки, які під, потрібно нам підкоректувати. Ми зварювали вручну, ми можемо підключати роботи і коботи до цієї даної системи. Всі налаштування вибрати для самого кобота чи робота. Тут, бачите, і за прутком треба слідкувати, як все в реальності. Повне відео про апарат доповненої реальності Soldamatic вже на Ютубі, на основному моєму каналі. Переходьте, дивіться. Буду чекати, чекати ваших коментарів. Все, гарного вам перегляду.